Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Зе Ес У ведуть штурмові дії південніше Бахмута, створили плащ-невидимку для військових. Під селом почорніло все поле. У Торчині показали унікальні полотна з портретами загиблих військових. Сили оборони мають частковий успіх біля Кліщіївки, Андріївки та західніше Роботиного, інформують у Генштабі. Зе Ес У ведуть штурмові дії південніше Бахмута та завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Також сили оборони продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх у районах західніше Роботиного Запорізької області. Українці створили плащ-невидимку для військових, який маскує від тепловізорів. За словами очільника Мінцифри Федорова, плащ важить до двох з половиною кілограмів, має високий захист від дощу та мокрого снігу, не горить і оберігає від високих температур. На цих кадрах вже готовий зразок, який пройшов успішні випробування в польових умовах. Ес бе у затримала трьох агентів російської воєнної розвідки, один з них громадянин Росії. Агентурну мережу викрили на Харківщині та Житомирщині. Вони збирали інформацію про місця дислокації та переміщення сил оборони на території та проводили дорозвідку наслідків повітряних ударів в обидвох регіонах. Наразі зрадники під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі. Російські війська обстріляли дев'ять населених пунктів Донеччини, били з авіації, зенітно-ракетного комплексу Ес триста, реактивних систем залпового вогню, «Ураган», «Смерч», «Град», артилерії й танків. В області поранені семеро людей, пошкоджені двадцять шість житлових будинків, магазин, цех та електромережі. Державне бюро розслідувань завершило розслідування щодо Януковича та ще дев'яти екс-високопосадовців за організацію розстрілів Небесної Сотні на Майдані. Розслідувано, що Янукович створив злочинну групу, куди також увійшли тогочасні очільник ем ве ес, його заступник, а також столичне управління, командувач внутрішніх військ ем ве ес, голова ес бе у із заступником, командир Беркута та міністр оборони часів одіозного президента. Ці посадовці організували штурм Майдану під виглядом антитерористичної операції та наказали розстрілювати мітингувальників вісімнадцятого-двадцятого лютого.
Суддя заочно обрав для фігурантів запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їх звинувачують у перешкоджанні мітингам, перевищенні службових повноважень, умисних вбивствах та завершених замахах на вбивства, заподіянні умисних тяжких тілесних ушкоджень, а також організації терористичного акту. Знову важка звістка надійшла на Волинь. Загинув воїн з Оваднівської громади Володимирського району. Вадим Зелінський віддав життя у бою за Україну, який відбувся на території Запорізької області. У листопаді йому мало виповнитися двадцять вісім років. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять герою. Волинські військові на передовій отримали нагороди від президента. Володимир Зеленський вручив воїнам чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого ордени Богдана Хмельницького та за мужність. Нагородження відбулося безпосередньо там, де воюють волиняни. Глава держави сказав, що має честь подякувати воїнам за кожний день і ніч, які вони віддають, не шкодуючи себе. Побажав перемоги, здоров'я і повертатися живими. До надзвичайних подій. Чорне поле поблизу села Забороль Луцького району зайнялася суха трава. Досить швидко вогонь охопив до пів гектара землі. Люди викликали рятувальників, гасили пожежу близько години. Припускають, що виникла вона через необережне поводження з вогнем. А от хто палив, саме з'ясовують. Обікрав крамницю і заховався. На Горохівщині обікрали сільський магазин. Із каси забрали майже вісім тисяч гривень. На місці поліцейські виявили відбитки пальців зловмисника і інші речові докази, що допомогли службовому собаці взяти слід. Пес привів правоохоронців додому крадія. Ним виявився раніше судимий двадцятисемирічний місцевий мешканець. Аби сховатися, чоловік поїхав до Луцька. Там його й спіймали оперативники. У скоєному він зізнався. За крадіжку, скоєну в умовах воєнного стану, чоловікові загрожує до восьми років за ґратами. Величезний пташник по сусідству з людськими будинками нібито запланували побудувати в селі Лище, що поруч Луцька. Селяни б'ють на сполох, мовляв, таке будівництво в їхньому невеличкому селі зробить життя селян нестерпним. Тим часом влада організовує громадські слухання щодо затвердження нового генплану села. Утім, саму громаду на збори не запрошує. Якою була реакція людей, які випадково дізналися про збори, і чи варто селянам побоюватися, що поруч оселять двадцять чотири тисячі курей? Дивіться у сюжеті.
Це нон, це нонсенс.
Послухайте мене, ви будете слухати чи ні?
Я ще вас не хочу слухати.
Оце саме обурює, бо це ненормально, шановні.
Таким емоційним та жвавим було обговорення нового генерального плану села Лище. Зустріч, кажуть місцеві, мала б зовсім інший тон, якби на неї запросили бодай когось із мешканців села. Про громадське обговорення головного документа Лища селяни дізналися за півгодини до заходу. І не від влади, а з інтернету, з Фейсбуку.
Чомусь ви не повідомили, що буде обговорення. Будь ласка, прийдіть, внесіть свої пропозиції. Можливо б люди не прийшли, але люди повинні знати. Ви цього не робите, це ваше пряме обов'язок. Це пахне реально підставою.
Дивіться, ну, ну давайте, ну будь ласка.
Селяни впевнені, громадське обговорення хотіли провести потай, без громади, аби ніхто не зміг зупинити будівництво птахофабрики. Про те, що під вікнами людей хочуть вирощувати понад двадцять чотири тисячі курей, у селі дізналися ще навесні, коли власник гектару лищенської землі звернувся у сільраду для розробки детального плану ділянки сільськогосподарського призначення.
В процесі розробки детального плану він звернувся з заявою в нашу архітектуру, щоб вони зробили подання на екологію, на екологічну оцінку. І тоді сплала інформація, що він, можливо, він там буде будувати якийсь пташник.
Та курнику в Лищі, запевнив Валентин Приходько, не бути. Підтвердженням тому, каже, є новий генеральний план села, який сьогодні намагалися презентувати місцевим. Документ розробили спеціалісти на замовлення Підгайцівської сільської ради. До слова, чинний генплан села був затверджений ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році.
Якщо громади не приймуть генеральні плани, а це в десятки разів дешевше, ніж просторовий план, то їх зобов'яжуть робити просторові плани. Коли ви приходите з заявами на зміну цільового призначення земельної ділянки, тобто свого городу, де ви хочете побудувати літню кухню, хат, неважно що, без затвердженого генерального плану ну, ви не маєте права цього зробити.
У генплані, каже його авторка, курника дійсно немає. Для будівництва такого потрібна виробнича територія із цільовим призначенням під промисловість.
В генеральному плані взагалі такого не передбачено і не планувалося. Територію, про яку люди говорять, так звану під птахофабрику чи щось такого роду, вона є передбачена під транспортну інфраструктуру. Це є, тому що вона знаходиться біля житлової забудови, ну, вона межує зразу з житловою забудовою.
Транспортна інфраструктура, розказує, це територія для різних станцій техобслуговування, автостоянок, А З С тощо.
Про курятник, птахівник, та, ну, такого немає. Генеральним планом це не передбачено.
У новому генплані Лища, який, до слова, розробили на найближчі як мінімум двадцять років, збільшення території під житлову забудову, під громадську та транспортну інфраструктуру, рекреаційну зону та індустріальний парк. Натомість місцеві все одно побоюються прогавити на мапі той самий курник. Тож згодом у селі у цих стінах відбудеться ще одне обговорення нового генплану. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал. До інших тем. Пам'ять про героїв житиме вічно. Унікальну виставку картин під такою назвою презентували у Торчинській громаді Луцького району. Кожне полотно зображає не лише захисника, який загинув за Україну, а й те, чим він жив. У наступному сюжеті історії тих, хто віддав життя у бою з російським окупантом.
Я плачу щодня. Нема такого дня, щоб я не плакала. Тяжко, сильно тяжко.
Сьогодні родина Вознюків із Торчина, як і останні півроку, не може стримати сліз. На стінах школи, де навчався їхній герой, відкрили меморіальні дошки захисникам, які полягли на страшній війні. Одна з них – Руслану Вознюку. Хоча у те, що його вже немає, каже матір, досі не віриться.
Як машина під'їде, невістка під'їде, я все думаю, що Руслан під'їхав.
У військо чоловік пішов у лютому цього року добровольцем по мобілізації.
Яке не було слово, в нього завжди все буде добре. Все буде добре, і я піду. Я піду, бо я там треба. Я піду.
Руслан Вознюк пішов захищати Україну і за неї віддав своє життя. Його серце зупинилося шістнадцятого травня в районі села Лиман Перший на Харківщині.
Він в мене був хороший, слухняний син. Скільки буду жити, стільки буду плакати.
У Руслана залишилося двоє дітей. Саме вони, каже дружина, допомагають триматися, а ще підтримка рідних та близьких людей.
Мусимо жити, мусимо далі якось жити, є для кого. Мусимо з цим справлятися. Важко, звичайно, але ж ну що зробимо? Нічого не зробимо.
У ці осінні дні в Торчинській громаді вшановують усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, а ще презентують унікальну виставку картин. На кожній портрет захисника та частинка його біографії, що любили, чим займалися та жили. Серед них і Руслан Вознюк.
Домашній був чоловік та й все. Він любив і природу, він любив і рибу. В нього собака любимий є, який остався, якого він дуже любив. Той собака зараз по сьогоднішній день скучає за ним.
Ідею проєкту, який берегтиме пам'ять про героїв Торчинської громади, запропонувала працівниця міськради Алла Ревуцька. Втілила у реальність місцева художниця Ніна Фесенко.
Хотілося б на якусь частиночку, ну, свого, саме свого, е, покласти на вівтар.
Усього мисткиня написала шістнадцять картин героїв. На жаль, вони не останні. На війні загинули ще двоє захисників із громади. Працювати над їхніми портретами поки надто боляче, адже перед тим, як почати малювати, художниця спілкується із рідними загиблих, аби зрозуміти, як і чим вони жили.
Це дуже легко було робити, тому що родичі, як ніхто, саме краще знають їхнє життя.
Рідним особливо боляче дивитися на ці картини, та їм важлива така пам'ять. На одній із них зображений син Інни Марушко Вадим. Що таке війна, їхня родина дізналася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді Вадим воював в АТО. Після чого відправився на реабілітацію в Польщу, там залишився жити і з часом навколо себе зібрав всю сім'ю.
І тільки почув війна, і все. Ну от такий патріотизм, ну от такі наші діти. Ну, я не знаю, мабуть, таких дітей, як у нас в Україні, то немає ніде.
На цій картині, каже мама, квіти, які син дарував найчастіше, його улюблені заняття і той запальний вогник в очах.
Такий він був живий, бадьорий, ну і, власне, мужній. Мужній. Я горжусь своїм сином. Я дуже вдячна взагалі всім Торчинській громаді, всім людям, що вони шанують, пам'ятають. Все ж таки пам'ять – це саме головне. Ніяка фінансова підтримка не замінить.
Допоміг реалізувати проєкт із назвою «Пам'ять про героїв житиме вічно» благодійний фонд «Дитяча місія». Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Волинський школяр заткнув за пояс не одного спортсмена з Європи. Восьмирічний шахіст із Каменя Каширського Артем Дмитрук став призером чемпіонату Європи зі швидких шахів. Змагання відбулися в Словенії. Артем здобув аж три медалі – срібло у шахових бліцах та дві бронзи під час ігор «Рапід» і командний «Рапід». Тренує волинського шахіста дворазовий чемпіон клубної онлайн-ліги у складі «Київ Чес Клаб» Іван Гуменюк. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!